Вілла Роксолана – це місце, де відчуваєш справжній затишок Трускавця. Тут карпатський дух переплітається із сучасним комфортом, а до бювету і оздоровчих центрів усього кілька хвилин пішки. Ідеальне місце, щоб відновитися тілом і душею. На гостей чекають два просторих номери, кожен понад 90 метрів квадратних. Теплий камін, дерев'яні деталі і домашня атмосфера створюють відчуття власного карпатського шале. Кожен номер обладнаний кухнею, тож можна готувати улюблені страви і почуватися як вдома. Тут зручно відпочивати родинами або компаніями, є все для спілкування, затишку і теплих вечорів. Особлива гордість Роксолани – унікальний бджолиний будиночок та скляна піраміда. Це оздоровчі процедури на основі апітерапії, які дарують глибоке розслаблення та зміцнюють імунітет. На подвір'ї місце для відпочинку всієї родини, доглянута територія, мангал та затишна альтанка для вечірніх посиденьок. А ще для гостей, що подорожують автомобілем, передбачена зручна парковка прямо біля вілли. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels24.ua.